Друзі, хочу поділитися власним досвідом домашнього свиноводства. У мене звичайна міні-ферма. Одна свиноматка, відгодівля, своє зерно і мінімум техніки. Не промислова ферма, а господарство для життя. За законом, якщо одночасно утримується до 15 свиней, таке господарство не підпадає під більшість вимог, які діють для великих свиноферм. Це означає: не потрібні дорогі системи, не потрібна промислова інфраструктура, але ветеринарні та санітарні вимоги обов'язкові для всіх. За рік одна свиноматка дає приблизно 20 або 25 поросят. Я вирощую їх до 120-130 кілограмів. Частину людей цікавить питання, чи вигідно це сьогодні? Якщо продавати свиней живою вагою, це один дохід. Якщо різати і продавати м'ясом, дохід вищий, але й роботи більше. У моєму випадку витрати на корми, ветеринарію і обслуговування реальні і контрольовані. Працюю без найманих працівників. Щодня це приблизно 1 година роботи. Окремо хочу сказати про те, про що часто не говорять. Свині – це не тільки м'ясо, це ще й цінне органічне добриво. За рік моя міні-ферма дає близько 25 тонн рідкої фракції і приблизно 15 тонн твердого гною. Це дозволяє удобрювати власну землю і менше залежати від мінеральних добрив. На мою міні-ферму працює всього 2 гектари землі, але вони реально працюють на ферму, дають зерно, зерно годує свиней, а свині повертають добриво назад у поле. Ось такий простий замкнутий цикл. Без кредитів, без великих ризиків, але з постійною працею і відповідальністю. Я не агітую і не вчу. Я просто ділюся тим, що працює у мене. Якщо тема цікава, можемо говорити далі про витрати, про доходи і про те, де тут межа між господарством і фермою.